Близько чотирнадцятої години росіяни вдарили з авіації по прикордонню Сумського району. За попередніми даними, ворог скинув сім авіабомб типу КАБ на Юнаківську, Миколаївську і Хотінську громади. Загинули двоє цивільних чоловіків, ще одна жінка може перебувати під завалами. Четверо людей поранені, пошкоджені приватні житлові будинки і фермерське господарство.
У Сумах начальника управління містобудування та архітектури Сумської О Д А затримали за одержання хабаря. За інформацією обласної прокуратури, службовець отримав п'ять тисяч доларів від керівника одного з підприємств за вирішення питань, пов'язаних зі схваленням детального планування території для розміщення та експлуатації будівель та споруд. Підозрюваного затримали. Вирішується питання щодо обрання йому запобіжного заходу.
Ес Бе У встановила особи п'яти російських військових, які катували мирних жителів Тростянця під час тимчасової окупації міста. Окупанти звозили потерпілих до катівні, яку облаштували у підвалі захопленого місцевого елеватора.
На даний час слідчі Служби безпеки повідомили усім п'ятьом фігурантам про заочну підозру у порушенні законів та звичаїв війни, вчиненому за попередньою змовою групою осіб. Тривають комплексні заходи для притягнення російських воєнних злочинців до відповідальності. Кожного з них буде знайдено і покарано.
Жителька Ворожби Алла Ворона п'ятого лютого разом із сином потрапили під ворожий обстріл.
Це п'ятого числа в нас на хату прийшли гради. Я осталась ранена, я стріляна, а син зразу нема.
Це у вас якраз травма після обстрілу?
Оце ж у мене палець отут, оце, оце ж отсюда до сюда, тут роздроблено все, і перелом.
Нічого собі. Це ви...
І коліно, і спина.
Це ви з Білопі...
Ні, з ворожби ж. Діло ж було по ворожбі у п'ять годин вечора.
тридцятидев'ятирічний син пані Алли загинув, жінку госпіталізували до лікарні. За словами директора закладу, міська лікарня теж постраждала від ворожого обстрілу.
В двадцять другому році лікарня підверглася прямому обстрілу, пострадала, але на сьогоднішній день практично все восстановлено, лікарня працює цілодобово і надає медичну допомогу.
У січні Білопільська лікарня отримала автомобіль підвищеної прохідності Toyota Land Cruiser.
Автомобіль оснащений повністю е- мед- медикаментами, автомобіль оснащений е, е, засобами медичними і можна надавати в автомобілі повністю е, повний спектр медичної допомоги.
Зазнав ворожого обстрілу і дитячий будинок-інтернат. Росіяни вдарили по території закладу у червні минулого року. Коридори та кімнати інтернату нині пустують. Раніше ж тут проживали майже півтори сотні вихованців.
Я повинна триматися. Ви що, нам повинно все це завершити і повернути наших
Да. Мужня, мужня.
Минулоріч росіяни зруйнували і їдальню Білопільської гімназії. Тут навчається дев'яносто сім дітей, зараз лише у форматі онлайн.
Тут всі вікна були просто вибиті, тому що це була дуже велика вибухова хвиля. Ну, до цього були прильоти ракетні по е, місту, теж страждав наш заклад, теж вікна були пошкоджені. Ну, останні, звичайно, що це, це вже була, як то кажуть, остання крапля. Ну, на сьогодні ви можете бачити, що вікна е, монтовані і оздоблювальні роботи тільки залишилися. Все.
Школи громади працюють у дистанційному форматі, але діти мають можливість відвідувати позашкільний центр. Тут також облаштоване найпростіше укриття.
Це і художньо-естетичний, і декоративно-ужитковий, і спортивно-туристичний, військово-патріотичний напрями, науково-технічний напрями роботи настільки, наскільки сьогодні в наших умовах можливо, настільки ми, педагоги, намагаються працювати. Працюємо, тримаємо освітянський фронт позашкілля на прикордонні.
Через наближеність до ворожого кордону Білопільська громада регулярно потерпає від обстрілів із різного виду озброєння. Лише цьогоріч, говорить голова громади, зафіксували більше ста шістдесяти ударів, один з останніх по цій вулиці. Дорогу вже відремонтували на умовах співфінансування з обласного і міського бюджетів.
Це було градами, коли прилетіло буквально за декілька десятків метрів звідси. Були обстріли, пошкоджено багато було будівель. Слава Богу, що люди живі. Тому, коли виділялася якась субвенція, дивилися на те, що повинні бути якісь підстави.
Продовжують, за словами голови громади, і ремонт та облаштування захисних споруд і системи сповіщення населення.
Громада в цьому році і в минулому році основні пріоритетні завдання поставила перед собою – це захист громади, захист населення. І я відмічаю керівництво громади, тому що на оборонні захисні заходи було витрачено понад двадцять два мільйони гривень. Значно підвищилась ємність захисних споруд, значно підвищилась система, якість і ефективність системи оповіщення. Це, я відмічаю, одна із громад, яка проводить в цьому плані багато-багато роботи.
Допомагає нам держава, допомагає нам область, допомагають нам інші донори. Хочу дійсно подякувати всім за співпрацю, за те, що нам що залишаються поряд з нами, з нашими людьми в такі важкі часи.
Новини С Т С.
У Сумах по вулиці Ярослава Мудрого загорівся житловий будинок. Вогонь охопив стелю, меблі та речі домашнього вжитку. Всередині знаходився чоловік. Рятувальники вивели його та передали працівникам швидкої, а пожежу ліквідували.
У Сумах під час вечірнього патрулювання на вулиці Холодноярської бригади екіпаж патрульних побачив автомобіль «Рено», який стояв прямо на зебрі пішохідного переходу. тридцятивосьмирічна жінка за кермом авто пояснила правоохоронцю, що зробила вимушену зупинку, щоб подивитись напрям руху, та почала з ним сперечатись.
Я подивитися дорогу остановилась.
Чому я іменно саме на пішохідному переході? Посвідчення водія, реєстраційні на автомобіль.
Нащо?
Порушуєте правила дорожнього руху.
Я до побачення.
Зачинивши вікно машини, кермувальниця поїхала далі.
Рухаючись без вімкненого ближнього світла фар в темну пору доби, вона не виконувала вимоги про зупинки, які подавались патрульними поліцейськими. Все ж таки на перехресті їй вдалося зупинити шляхом блокування.
Ви создавали аварійну ситуацію.
Ми?
А з самого початку, коли я зупинилась подивитися маршрут, ви мене стресували і создавали аварійну ситуацію.
З самого початку? Ага. Вас зупинили за порушення правил дорожнього руху.
Я нічого не порушувала, це ви придумали.
Патрульні поліцейські склали на неї два адміністративних матеріали, а саме за невиконання вимог про зупинку, а також порушення правил користування зовнішніми освітлювальними приладами в темну пору доби.
Новини С Т С.
У сумських школах онлайн-навчання подовжили ще на тиждень. Таке рішення сьогодні ухвалила міська комісія з питань ТЕБ і Ен Ес. Це зумовлено підвищеним рівнем захворюваності на ГРВІ, грип та ковід дев'ятнадцять. За інформацією начальниці управління охорони здоров'я Олени Чумаченко, з другого по дев'яте лютого у Сумській громаді захворіли три тисячі двісті тридцять шість жителів, майже половина з яких – діти.